Вітаю! Мене звати ГалинаЛогощук, я ткаля. Мені п'ятдесят п'ять років. Ткацтвом я займаюся тридцять один рік і сьогодні будемо ткати кардиган. Верстату моєму більше двохсот років. Передався він мені по маминій лінії, і дідуся розпитувала. Дідусь мене був з тисяча дев'ятсот п'ятого року, і теж він казав, що ще його прабабусі. Ще маленькою я спостерігала, як мама ткала, і під скрип верстату засинала. Трошки допомагала мамі заправляти той верстат, ну що мама показувала. А вже будучи дорослою, в двадцять чотири роки, вже я сіла за верстат самостійно. Перші ази, звісно, я взяла від мами, але я рано лишилась сиротою, ну щось не запам'яталося, щось запам'яталося, то вже я розпитувала в таких, ну, в старших людей, бо якби ткацтво, його нема описаного, це прадавнє ремесло, і його передавалося так уст в уста, і обов'язково треба було побачити, як воно. Ось в мене човник. І тчу я із трикотажної ниточки. Ну, зазвичай, як я тчу рушники, чи там рядна, чи скатертини, то там, ну, заправляється, то вже ось це вже цівка і вставляється в човник. Ну, а якщо кардиган, така ниточка грубшечка, то я ось так. Починається ткання, то починається з молитви. Впродовж, як я тчу, то супроводжується піснею. Я весь час співаю. І я тільки для, для себе. А як закінчую, то теж молитвою. Подякую Богу. Через то, напевно, воно так і виходить. Зараз я заправляю ниточку, щоб узор був. Ну, не один червоний же ж кардиган, а ось так мені хочеться його зробити. Так, як мені душа каже. Мами вже не було. Хочеться згадати дуже з Моквина Харчук Надію Андріївну. Вона приїжджала до мене, це вже як я ткала рушники, то вона приїжджала і показувала, бо самої літератури нема. Може, вона тепер і є, але ну, ранішенько, як літератури не було, бо це ж ну, давнє ремесло. То вона приїжджала і показувала мені вже, ну, теж на заправленому верстаті, таку техніку, якої в нас в селі і не ткали. Ткацтво для мене дороге тим, що я дуже познайомилася з багатьма хорошими людьми. Верстат заправлений зараз на двісті сімдесят ниток. Це нит, це тут вставлене бердо в лядо. Підніжки, от нажимається підніжок і робиться зів, щоб проходив човник.
Ось, і, і тоді виходить переплетення ниток. У мене тут з сусідньої вулиці приходила така старенька жіночка, баба Бережчиха. Мені було на той час років тридцять, може тридцять п'ять. І вона прийшла і так, знаєте, глянула, що я працюю за верстатом в хаті, та так і каже: о, ото вона в хаті не поставить верстата. Каже, та твоя, каже, бабуся колись, як війна була, то в землянці верстат ставила і ткала. Ну, бо це ж була як необхідність велика, це ж треба було наткати, що вдягнуться і чим вкритися. Починала я ткати із доріжок. Будучи вагітною другою донечкою своєю в двадцять чотири роки. Цей верстат передався в спадок і дуже мені захотілося якби продовжити. Мені мама наткала, от, що хватило би і мені, і моїм дітям, але ну от мені схотілося зберегти і примножити. Ну, а потім хотілося всі техніки вміти. Дуже хотілося оці рядна, що не зшиті, а двойне воно четься на, на верстаті. Так часто було, що тільки розпитаю, хто їх ткав, а вже та бабуся або померла, або вже не може показати. Село Білка, там та, така історія, знайшла ту бабусю, пішла до неї, бо то тепер я і машину вожу, і мотоциклом їду, а ранішенько то ще так і автобуси погано ходили, і... Ну, але добралася, неважливо як, добралася в Білку до цієї бабусі. І вона каже, що я не можу вже, ну, поїхати і показати. А я кажу, я найму машину і по вас приїду і привезу вас. І вона все одно відмовилась. Я з такими сльозами йшла вже з тої Білки. Потім дзвонить її дочка і каже, що мама роздумала, бо ж, каже, вона обітницю таку давала, як лежала в лікарні. Дай Боже мені встати, і як хтось до мене щось звернеться, і я обов'язково допоможу. А тут така сталася нагода, і вона, ну, якби відмовилась. І потім приїхала і показала, ну, як оці рядна вчуться. Я собі так засікала по годинах, як уже на заправленому верстату, щоб виготовити метр тканини, то приблизно так три з половиною години йде. Я реставрувала верстат в місто Сарно. Реставрувала, заправляла там і проводила майстер-класи. Приходили діти. І ви знаєте, у дітей так загоряються очі, вони так цікавляться. І запам'ятався дуже один момент такий. Дівчинка так вправно сіла за верстат і так вправно ці рученята в неї ходили, і каже, от якби мені вдома цей верстат, та я б, каже, і в телефоні не сиділа б. Це діти цікавляться, тільки їм показувати треба. Ткацтво, називають його, це ваше хобі.
Ну, як такого слова хобі я не розумію. Це моя любов, це моє заспокоєння, це моя енергія. І тчу я зазвичай по ночах, бо я на сьогоднішній день вже на пенсії і в мене тридцять п'ять років стажу. Я працювала на Березнівському фарфоровому заводі і вже п'ятнадцять років у місцевому садочку. А ще до того всього ще є хозяйство, корівка, свиноматки завжди, городи. І в ліс хожу по чорниці, по клюкву, по грибочки. На один кардиган, ну, скільки годин, то я так не порахую, а ну так вечорів, ночей, десь так, три-чотири треба. Ранішенько чоловік дуже сердився. Казав, як хотіла ткати і вишивати, не треба було заміж виходити. Каже, коли лягай, то сам, і коли вставай, то сам. Потім побачив, що десь мене запрошують, десь що воно цінується, та й змирився. Щоб заправити верстат, це треба троє людей. То мені допомагали донечки. Теж по вечорах ми вже заправляли станок. То дуже вправно так рученята кладуться в меншої. Щоб намотати, один тримає, один накручує оте воротило. Ну, а я тут розправляю, бо це щоб не перепуталися ниточки. Така є приказка, із ткача не буде багача. Але насправді то не так. Якщо роботу любиш, ну любиш свою роботу і робиш її з душою, то обов'язково буде і визнання, і буде воно приносити якусь копійку. От і на даний момент то мені є якась, ну, допомога до пенсії. За своїх тридцять з хвостиком років я виткала, я впевнено кажу, більше тисячі метрів різного полотна. Це і доріжки, і літники спідниці, рушники, скатертини, рядна. Ранішенько, як я починала ткати, тоді дев'яності роки, так не було з чого. Я вимінювала нитки. Щось, ну, вже як виткала там щось, то вимінювала ляні нитки, теж у стареньких бабусь. Щось вимінювала, щось купляла, а тепер як, ну, питаються мене, що де я беру нитки, та кажу, вони на мене нападають. <laughs> Зразки більшенько я шукаю десь у музеях, чи щось побачу, ну і щось обов'язково своє добавляю. Ось. Там відпускається, а ось тут. Буваю на виставках, і мої персональні виставки були в краєзнавчому музеї в місто Березно, Корець, Дубно і в місто Сарни в музеї етнографічному.
Звісно, що хотілося би передати молодшому поколінню. І, ну, і що я бачу, що вони хочуть. Ну, ці, і хлопчики так задивляються, і дівчатка. Такого, як гуртка, в нас в школі нема. Ремесла, щоб воно було задіяне і, і вчить молодше покоління. В моїх донечок, ну і в Наталії, і в Марійки, то в них все тільки зроблене моїми руками. І доріжки, скатертини, і рушники. Не від того, що вони не можуть собі дозволити купити. Вони дуже так цінують. І от щоб було все зроблене маминими руками. Ще Марійка була ще школяркою, я знаю, п'ятий, сьомий клас, десь отакі. І є в мене мамин рушник, а я взяла на тому рушнику вишні. Помила, ну і щоб заморозить, сушила. Донечка, як побачила, що я розстелила на тому рушнику маминому, якби баби Галіни рушнику, і вона так: мамо, то ж то, каже, баби Галіни. Ну і що, кажу, донечко? Кажу, ну то ж є, і баба Галіна багато наткала, і є, і він старенький. А вона так забрала ті вишні і каже, беріть свого, а баби Галіни хай буде. Це так приємно, що вони так з любов'ю ставляться до ткацтва о, чи тканих речей. Я цим живу. Я не, не уявляю, що без ткацтва. От настільки мені тут добре. Знаю, що тут бабуся, прабабуся працювала, мама. І почуваюся такою ниточкою між минулим, теперішнім і майбутнім. А ще мені здається, що не зберегти і не примножити, що робили наші мами, бабусі, то великий сором, як не знати «Отче наш», то великий гріх. До завершення кардигана ще далеко, але я вам зараз покажу те, що в мене є готове. А ще таке правило, от скільки я працюю, якщо встаю, хоч ненадовго, от встаю за верстата, обов'язково накриваю. Ну от така, знаєте, це ще від мами. Це мамин рушник. І колись так мама, як вставала за верстату, і я її питала, чого ж вона завжди накриває отак? А вона казала, щоб ніяке лихе не впуталося. Ось кардиган, який я зробила для себе. Ось такого мені придумалося, захотілося. <laughs> Тепленького. А цей, що сьогодні робили.
Ось, покажу вам рушники, які я робила. Це мої всі роботи, але ну так як я подумаю, <laughs> це десь третя частинка моїх робіт. А так всі розійшлися по світу, у багатьох країнах є. Є й в Америці, є в Японії, є в Португалії. І так, і по родичах щось продавалося, щось дарувала. Загалом, скільки виткала, чотириста робіт моїх. А ця тканина на спідниці літники. Спідниці літники – це ідея Ірини Рачковської. На майбутнє тільки прошу Бога, щоб мати зір ткати. Якби мене запитали, який найгарніший рушник, то я ще свого найгарнішого рушника не виткала.